Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Kizetsu Yuusha to Ansatsu Hime. А минула серія була слабенька, особливо по, із-за того, що показали нам персонажів в прикольному одязі і такі сказали, а, залишаємо з звичайний. Звичайно, я розумів, що так більш за все і буде. Це стандартний гей, це гіммік всяких цих пригодницьких аніме або довго йдучих аніме, коли вони одяг змінюють, може, раз на мільйон сезонів. І то <laughs> деколи і такого немає. Ну ладно. Побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо тоді до реакції. І чи зможу то-то видержати напір дівчат і не ви- виробитися, як завжди. Реакція на YouTube буде з то вам потрібна своя копія, але в описі при відео є посилання на реакцію з картинку та звуком. Ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, можете мені донатити, який закине, то посилання теж є в описі при відео, можете. Точніше, підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, теж що це настрій сильно піднімає. А якщо будете дивитись за посиланням з картинку та звуком реакцію, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай деталі на фоні, просто гульсу включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. М. Цікаво. Може, якусь зброю собі купить, ну хоча. А, по-моєму, точно, я ж згадав, на що це зарили, що тут помінялося це, да. Що всі, по-моєму, з мозгами, мізками промитими тут. А... По-любому якийсь гіпноз або якийсь граф тут а... закляття якесь наложив, по-любому щось таке буде. Нормально, вона всіх випередила. Трохи по концепту нагадує Хантер Хантера, оця арка в грі. Там, де, по-моєму, теж місце кохання було, місто. Щось типу того. Хоча там воно прям на секундочку, по-моєму, тільки залетіло. Нічого конкретно не було.
Ну, побачимо, що у нас тут за місто кохання. Божевільного кохання. Ну, по тому, в яких прихоче, по-моєму, занадто божевільного. Е, Зараз, по-моєму, в сезоні ще як там аніме називається? Ну, Кіташі, про острів, е, кохання таке в більш, е, е, як сказати, більш хентайному стилі. А, я сам не дивлюся, але знаю про це аніме. По-моєму, по тому, що я чув, щось схоже в цьому місці, походу, відбувається, тільки в більш е, наївному стилі. Не так випечено, насправді. Я здивований, що він не виробився, якщо чесно. М. Ось і, я так розумію, хлопець із підпілля, який захоче залишитися під мовою героя. Так по її очам і видно, яка вона зовсім не божевільна.
Цікаво, як він працює, в який момент він спрацьовує, і чи він вже діє на героїв, чи він з якимось часом починає діяти. Я так розумію, від нього ми, ми трохи більше інформації получимо. Коротше, стандартне кліше всяких таких фентезійних анімешок, що по-любому у місті якісь є люди, які приховуються. Або вже підпільна якась штука, яку ніхто ще не розкрив. Одразу в лоба. Цікаво, що інших двох просто виключили з сюжету. Навіть виправдань якихось це не надали. Ну хіба що їх просто не пускають всі, то бо вони в своє місто, бо вони, типу, не закохані в одне в одну. Е, Блін, я думав, може, хоч якась інформація в нього буде. А вже цікаво, я щось дуже сумніваюся, що в місті прям е, тільки е, одна дитина. Чи все ж таки гіпноз діє на дітей тільки якось по-іншому? Насправді, я якось сумніваюсь. Мені здається, якщо гіпноз наложують, то вже на всіх. І керувати отдельно якимись людьми насправді навряд чи можливо, тільки за допомогою автора його виправдань. Тому мені вже страшно представляти, що там діти роблять. Краще представити, що тільки цей хлопчик тут і був, і все. І він втік. Я здивований, що вони ще думають, що можуть так зробити з ним. Я думаю, вони вже прониклися, який він герой, і що він так не зможе поступити.
Вже я здивований, що від її- неї таке почули. Я думав, від Аб- Анемона більше <laughs> таке почується. Хоча, згадуючи, як вона відносилась до цих дітей, типу, ми бачили, що вона захищала їх, по-моєму, в якійсь із серії, якщо я не помиляюся. А, да, як про це. Тому, можливо, і за цього вона так поставила до цього завдання. Я бачу, він держиться. Невже в нас нарешті буде серія, де він не вирубиться? Я сумніваюсь, по-любому під кінець серії якось вирубиться. Мені здається, навіть а, притворятися Анемоні не потрібно сильно. Тільки на сорок дев'ять відсотків. Все ж таки вирішили це використати. <laughs> Вже ситуація така, що виглядає, ніби просто вона прийшла зі своєю дитиною. Ну ладно. М, Я про це теж, як казав, думав.
А, тобто вони захистилися розумно. Проблема в тому, що навряд чи вийде щось зробити. Хоч ми побачили, що демониця все ж таки може йому урон завдавати, навіть серйозний. Але на що до інших я трохи сумніваюся. Які неприємні люди. Треба було їм всім дорікнути, чому вони це. <laughs> Капець, яка ініціатива від тота, ніфіга собі. Як чесно, коли подумав, що вони з Го пішли і вдвох викинули з сюжету, не очікував, що походу всіма, можливо, навіть він походить тут. А. Цікаво, що це за програма? У мене тепер виникає якесь відчуття, що в кінці кінців вони це все самі хочуть робити. Яка добра варта. Або це просто пастка. Все може бути. Підозріло виглядає <laughs> насправді. М, м, Таке відчуття, що вона хоче стежити за ними. Ну да, походу я правий.
Яка удобна камера. О, невже там якийсь магічний бар'єр? М. Я надіюсь, вони не потраплять під гіпноз. Хоча, можливо, це допоможе Тото якось е, посилити себе проти дівчат, щоб не вирубатися. Хоча він і так е, непогано в цій серії тримається. А вже криповий замок. Фортеця ця. Угу. О. Мінус анемоне. Цікаво, що на нього ще не впливає. Е, самий страшний противник для героя зараз. Такий напор витримати, звісно. О, ніфіга собі! Ну, я хочу його виробити, щоб е, погратися. Вау, ніфіга собі, навіть трохи анімації закинули. Навіть хореографія якась мінімальна є цікавенька. А. Ревність ще й почалася. Чому я підозрюю, що якась доля правди в цих словах точно є?
Ще в мене питання до стражі, де їхнє кохання? Чому вони стоять, просто нічого не роблять? Не пророблено. <laughs> Нормально. А вдруг вони її до нього закинуть? Типу, щоб е, вони ще більше закохалися одне в одного. М? Ладно, не так пішло, як я думав. Підозріло. В принципі, він звідси може вибратись, коли захоче. Хіба що тут якийсь захисний бар'єр, який він не зможе пробити. М? Можливо, тут батьки якого того хлопчика є. О. Цікаво, він, звісно, пообіцяв і в в'язницю загримів. Мені здається, він може зараз грати просто з- зняти, да і все, або стіну. <laughs> Як всі зразу це піднялись духом. Ще я здивований, що гіпноз на них не працює. Походу, ці люди якісь суперсильні духом, що їх не стараються загіпнотизувати знову. Як бредотно він виглядає. Ще й нацепив це сердечко, виглядає вже як у лікаря штука. Дзеркало, блін, я не знаю, як воно називається. М, Невже у нас буде арка маленька? Походу, да. У нас вже була на дві серії. Хоча ні, в нас, по-моєму, не було на дві серії ще. Та штука з е, прольотом вчительки є. Можна сказати, був натяк в кінці серії, потім одна серія посвячена, тому, можна сказати, перша арка, така міні-арка.
Невже це натяк, що вона їх всіх врятує в кінці кінців? Коротше, запрошую їх спеціально підставитись. Ну, нормально. Я, якщо чесно, зразу про це не подумав. Знаєте, не зреагував у мене якісь сигнали з всяких стрілялок, ПСок, там, де коли так світиться, то ти зразу знаєш, що снайпер стріляє. Якось не привик я тут, що вона зі снайперкою, хоча вона завжди з нею була. Що ж, закінчилася серія, почалась така мінярка, не знаю, наскільки вона буде серії е, любовного мі- міста. А, в принципі, нормально поки що, навіть в цій серії був бій. Коротенький, нормально анімований, анімований для цього серіалу. Навіть непогано, з хореографією. Хоч і сама анімація ударів, типу, дуже проста. В плані, що рука просто виходить в розмиття і потім з'являється. Типу, не, не якийсь топ рівень, там, де бачиш повністю удари, як вони роблять, але все рівно передається швидкість і, в принципі, непогано тут зроблено.
Трохи, звісно, її рухи, якщо в такому плані дивитися. Ну, точніше, не її рухи, а положення її тіла, коли вона намагається вдарити. <laughs> Як тут, наприклад, то голова занадто назад, але коли ти дивишся, ти на таке не, не звертаєш увагу прям по-серйозному, тому не те, щоб це якась помилка. Але прикольно все рівно зроблено. Ну і блін, бідна анемона підпала під це прокляття. Побачимо, як вони будуть розбиратися з цим всім. Ну, цікаво, цікаво, що буде далі. А, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію перекладачів. До побачення.